Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я вам покажу театральну виставу про курочку Рябу. Сідайте зручніше і слухайте уважно. Жили собі дід та баба. І була у них курочка Ряба. Ось одного разу знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив, баба била, била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком зачепила. Яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, дідусю, не плач, бабусю, я вам знесу нове яєчко, не золоте, а просте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, а яке курочка яєчко знесла? Правильно, золоте. А хто хвостиком махнув? Молодці, вірно, мишка. Малята, ви всі молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!